У прадавні часи жили на цій землі три брати. Тоді впали з неба на землю золоті чаша, бойова сокира і плуг. Небо у своїй великій мудрості обдаровує кожного і накреслює кожному шлях його. Одному посилає воно бойову сокиру, щоб ішов він шляхом мужності і слави, другому ритуальну чашу і шлях пізнання та мудрості, а третьому посилає плуг. І зрушились народи. І пішов на захід мудрий, і на схід пішов сильний. А третій лишився, бо дарувало йому небо велике терпіння та велику любов до своєї землі. За 2000 років до Різдва Христового прийшли на землю Греції якісь дикі племена. Були вони мисливцями й пастухами. Так довго вони йшли через ліси, степи й гори, що коли перед ними розкрився синій, осяяний сонцем простір, вони навіть не знали, як його назвати. Слово «телас» – море. Вони взяли з мови тих, хто жив до них на цій землі. Море вабило і кликало. І вони стали найкращими в світі мореплавцями. І розширилися межі світу. Близькими стали Єгипет, Фінікія, Лідія, країни з тисячолітніми культурами. А про себе вони говорили: та що ми, греки, ми ж іще діти. Але вони були талановитими дітьми і сумлінними учнями. Вони навчилися всього, що знали їхні вчителі, і пішли далі у тій науці. Як діти вони хотіли бути першими у всьому. І змагалися атлети, поети і музиканти. Змагалися драматурги й співаки, Афіни і Дельфи, Спарта і Родос вінчали лаврами своїх переможців, встановлювали на їх честь статуї, присвячували їм вірші.
Як діти вони були жорстокими. Дуже часто творчі змагання між містами-державами переходили в криваві руйнівні війни. І мчали бойові колісниці, довготінні списи пробивали мідноковані щити і гримали хижі мечі по гребнях високих шоломів. Греція відважних воїнів і мореплавців, філософів і поетів, майстрів і будівничих. Все-таки ти була бідною країною, Греція. На твоїй землі буйно росли виноградна лоза і олива, і ти заповнила весь давній світ амфорами з вином і олією. Але на твоїй землі не родили пшениця та ячмінь. Ти просто не могла прогодувати своїх дітей, Греція. І вони говорили, весна – це пора року, коли люди вмирають від голоду. А море кликало і вабило. Бувалі люди розповідали, десь на півночі лежить казково родюча земля, вмита рясними дощами. Кожне зерно, що впаде в ту землю, проростає буйним колосом. Сувора бідність, гірка нужда і голод споряджували кораблі і гнали їх в море. Пливли ті кораблі, пливли на них не шукачі пригод, а знедолені селяни, збіднілі ремісники й купці. Пливли не за золотим руном, а на пошуки землі, яку можна було б зорати і засіяти, землі, яка б прогодувала. І вони знайшли таку землю. Яка то була чудова родюча земля в порівнянні з їх випаленою сонцем, потрісканою від спеки батьківщиною. Вони сходили зі своїх кораблів на берег Дніпробузького лиману, будували житло, розбивали священний майданчик і зводили олтар, щоб принести дяку богам, які зі своєї примхливої щедрості та ласки привели їх сюди.
Вони орали й сіяли, розводили вогонь у горнах, щоб кувати залізо, а варити скло, обпалювати глину. І пливли по Дніпру й Бугу в обмін на зерно й хутро вишукані амфори і кратери. А на них зображення богів з далекого Олімпу. А на них зображення муз, заступниць наук і мистецтв. Так виникали по берегах Чорного моря багаті квітучі поселення – Березань і Ольвія, Тіра і Пантікапей, Херсонес і Фанагорія. Так поверталися за моря ті, кому небо послало чашу, знак пізнання та мудрості. Але край цей омивало ще одне море – море степу. Воно тягнулося десь у безвість, у незнанні безкінечні глибини Азії. Пливли по тому морю отари, пливли табуни і напнуті повстю домівки на колесах. І виринули з того моря хижі вершники. То повернувся народ, якому небо послало бойову сокиру і шлях війни та слави скіфи. Вони витіснили напівлегендарних кімерійців і, переслідуючи їх, вдерлися через Кавказ у Передню Азію. Отже, я приведу на вас народ здалеку. Народ сильний, народ давній. Народ, мови якого ти не розумієш. Як відкрита домовина сагайдак його. Всі вони люди хоробрі. І з'їдять вони жниво твоє і хліб твій, з'їдять овець твоїх і волів твоїх, з'їдять виноград твій і смокви твої, і зруйнують мечем укріплені міста твої, на які ти покладаєш надії. Так написано в Біблії. По тому слову і сталося. 28 років скіфи панували над Передньою Азією, грабуючи і спустошуючи її. Лише після того, як мідійці перебили підступом їхніх царів, скіфи змушені були повернутися в північне Причорномор'я.
Але скіфів, що повернулися, чекали труднощі не менше, ніж війна з мідійцями. Жони скіфів, поки чоловіки їх так довго були відсутні, вступили в зв'язок з рабами. І от, читаємо в Геродота, діти, що народилися від рабів і скіфських жон, розташувалися проти скіфів, що повернулися, і стали до бою. Боротьба була важкою. Нарешті, після багатьох кривавих сутичок, один із скіфів сказав: «Мужі скіфи, мені здається, нам слід відкласти списи й луки, а взявши кожному нагая, піти до них. Поки вони бачили нас із зброєю в руках, вони вважали, що ми їм рівні. Коли ж вони побачать у наших руках нагаї, згадають, що вони наші раби, і, зрозумівши це, скоряться». Ця легенда – відлуння жорстоких кривавих війн, в яких царські скіфи, що повернулися з передньоазіатських походів, утверджували своє панування над північним Причорномор'ям. І, звичайно, утвердили. Бо важко було місцевим племенам, орачам і пастухам устояти проти царственних скіфів, воїнів за народженням і вбивць за професією. Але втримаємось від суворих оцінок і звинувачень. Це історія, і до неї не можна підходити з простими мірками добре чи погано, чорне чи біле. Цивілізація і варварство. Освічені елліни і дикі скіфи. Але прекрасна, витончена культура еллінів не могла існувати без праці тисяч і тисяч рабів, тих самих рабів, яких поставляли освіченим еллінам дикі скіфи. А за дикими скіфами теж стояла тисячолітня культура, якої ми просто не знаємо. Та культура не була ні вищою, ні нижчою. Вона просто була іншою. Що ми знаємо про ту Скіфію і тих скіфів? У Геродота читаємо, вони не засновують ні міст, ні укріплень, але всі, будучи кінними стрільцями, годуються не від плуга, а з випасу худоби. Житло їх на колесах. Годуються не від плуга. Але той же Геродот згадує про скіфів-орачів, що жили на західному березі Дніпра і сіяли хліб на продаж. Згадує про скіфів-землеробів, чиї землі тяглися на 3 дні шляху на схід від Дніпра і на 11 днів плавання по Дніпру на північ.
Вони не засновують ні міст, ні укріплень. А ці земляні вали, вони тягнуться без кінця, перетинаючи високі береги і межиріччя Дніпра і Сейму, Ворскли і Сули. Скільки ж треба було часу, скільки треба було людських рук, щоб звести ці велетенські захисні споруди. Все це називалося Скіфією. І жили тут люди, яких називали скіфами. Вони будували і майстрували, орали і сіяли, випасали худобу, ловили рибу, полювали на пушного звіра. І торгували, і опалювали посуд, і кували крицю. Все це була Скіфія. Могутня держава, яку не під силу було подолати навіть непереможному Дарію, яку відвідав і описав Геродот, яка в IV столітті до Різдва Христового досягла нечуваного розквіту, а потім із загадковою швидкістю розсипалась, розпалась, перестала існувати. І зникли царственні скіфи. Лишилася земля, над якою вони володарювали, а на ній могили, а в могилах золото і людські кістки. Рід приходить і рід минає, а земля прибуде до віку. Бо в прадавні часи впав з неба на цю землю золотий плуг, і є в світі найвища мужність і найвища мудрість. Мужність і мудрість орача, який щовесни зорює свою ниву і щовесни кладе в неї зерно, щоб проросло воно золотим колосом. Мабуть, в цьому і є безсмертя.